Отримали новиночку на склад. Тапочки, шкарпеточки. Зараз будемо розпаковувати. Ось такі тапочки. Тапочки пише, що з ефектом пам'яті. Тут йде така підошва, тобто її коли втискаєш і назад відпускаєш, вона відновлюється, але вона запам'ятовує ваш слідочок. Ось такі вони всередині, дуже м'якенькі, приємні. Для стопи це дуже так м'якенько буде ступати. Тут також хороший такий матеріал. Зверху такий барашик у розмірі SM, це європейський 35-38. Всі в такому розмірі, дуже класні. Замовляйте, поки що є в наявності. Попередній продаж здійснюємо оригінальними коробочками по хорошій ціні.